Вітаю, шановні глядачі, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні в гостях у нашої програми психологиня та письменниця Наталка Климась. Вітаю вас!
Дякую.
Мета нашої програми – це знайомство глядачів з цікавими різноманітними діячами мистецтва, культури і спроба інтеграції у цю культуру людей, які наразі вимушені були залишити свої домівки. Тож давайте з вами знайомитися ближче, пані Наталко. Я знаю, що ви працювали у фармакологічній сфері, так? Потім була психологія, потім ви відкрили для себе талант письменниці. От розкажіть про ці етапи вашого життя і як вони трапились з вами.
Я маю хіміко-технологічну спеціальність, я інженер-технолог. Коли була ще студенткою, я працювала, навіть не повірите, але я була технологом виробництва бетонної плитки 3 місяці. Ну, мені потрібно було підзаробити трохи на канікулах грошей.
Непогано. Мгм.
Отак. Потім я потрапила до фармацевтичної фабрики, у відділ якості, попрацювала, фармакологія. Паралельно закінчила ще один університет, потім ще один університет, потім я навіть практикувалася як дегустатор, ви навіть цього не знаєте.
Не знаю.
Я була дегустатором вин і навіть зайшла на роботу в одну дуже відому компанію по дегустації. Але так трапилося, що я звідти пішла. Ну, тобто я не працювала там, тільки стажувалася. А як я відкрила для себе талант? Насправді я його не відкрила. Ну, я не знаю, чи це талант, чи ні, ну от я пишу і все. Часто задають питання, а от коли ти саме зрозуміла, що ти письменниця? Тому що, не маючи освіти літератора чи філолога, так?
Мгм.
Признати, визнати, що ти письменник, а потім ще й написати про це, от я письменниця. От навіть оту, знаєте, як поставити слово, да, навіть там в Фейсбуці в профілі, що я письменник, ну це не кожен може, якщо немає цієї освіти.
Мгм.
Коли кажу, думаю, що це така історія якась, ну, занадто романтична, що я от прийшла, от так лягла, чи там вночі мені як Менделєєву приснилося, що я вже письменниця. Ні. Насправді, десь приблизно 3 роки тому я йшла по базару, по ринку броварському, купувала овочі.
Мгм.
Як зараз пам'ятаю, я підслухала розмову двох жіночок, таких колоритних. Одна другій розказувала, як вона зрізає кіхтики
Мгм.
Тваринці свої, так?
Не тваринці.
Не тваринці.
Ні, не тваринці.
О, цікаво.
На курячих лапах. <laughs> Да, на курячих лапах для того, щоб вони поміщалися у неї там, в якусь ємкість, щоб його заморозити.
Ага.
А друга розказала, що зараз дуже багато зависників. І от прямо вона каже: Лідочка, стільки зависників, що дулі з карманів хоч не витягуй. І мені оця фраза «хоч дулі з карманів, хоч не витягуй». Да? І я прийшла додому, і мене прямо от, я зрозуміла, що про це я повинна написати. От я створила дві перші історії, життєві етюди, вони ввійшли до моєї книжки. Я опублікувала їх у себе на сторінці в Фейсбуці. Тоді насправді у мене було, ну, може, 200 підписників там. Ну, тобто це був такий, ну, чисто мій профіль, який друзячий.
Угу. Суто своя аудиторія така.
Ну, як я кажу, друзячий такий профіль, да, друзів.
Угу.
І от коли я опублікувала ці дві історії, короткі, це монологи, по суті. Просто люди, це був такий шквал, я кажу, да, вони кажуть, це круто, ну, це просто дуже круто. І це дало поштовх мені написати наступні, наступні, наступні. І десь через місяць я вже написала, що я письменниця. Закінчила курс письменницької майстерності. Платформи «Літо освіта Риба» називається така, про будь-як риба плаває у воді, ну, тобто в письменництві.
Угу.
Це була програма Любко Дереша, такого відомого письменника українського. Ми писали контрольні роботи і дипломні роботи. І коли я написала таку якби випускну роботу, це було одне всього оповідання під назвою «Зарази». Ну, от те, що ввійшло вже в мою книгу.
Угу.
І він дав рецензію, що це круто. І от саме під «Заразами» ви повинні випустити цілу книгу. І ось на цьому наша співпраця з ним закінчилась, бо закінчився курс. А я написала книгу «Зарази», от така вона має таку маленький формат, тому що це збірка новел, цикл новел про життя хрущівок часів перебудови. Вона розійшлась дуже швидко між читачами. Дуже швидко. Ми зробили тираж із редактором. Вона спочатку друкувалася в іншому форматі, вона була А5, такого великого формату. Ми взяли картини відомої художниці української Ірини Бабиченко, які от героїні її картин дуже відповідають моїм
Образом,
Тіткам, які от я пишу про цих тіток. Це абсолютно, це просто один образ. Ми з нею спілкувалися, вона дала добро, і от спочатку так. Потім ми з редактором вирішили, коли вже було продано всі ці книжки, ми вирішили, що книжечки повинні бути невеликого розміру, тому що історії короткі, і от вона повинна бути такою, яка, я кажу, так, знаєте, в сумочку поклав, ну, в торбинку собі, да, щоб вона була.
Щоб можна було так з собою носити.
І от вже після того я випустила книгу «Що попало», вищого качества, ну так вона і називається насправді всередині, тут «Що попало вищого качества». І туди війшли найперші роботи, це короткі життєві етюди. Не можна назвати, що це анекдоти, тому що це діалоги або монологи, які залишаються з відкритим питанням. Ну, по суті, вони не завершені. Це як будь чи не будь.
Щоб подумати.
Я не пишу про політику. Я для себе так вирішила, що я не пишу про політику. Але ж про політику можуть сказати саме ці всі герої в своїх діалогах. Наприклад, у мене є ще таке в тексті. Купила курячих хребтів. Уже завидують. Да? Так, ну от я саме в цих діалогах якраз таки є така, знаєте, вуаль, да? Така політики, життя. Чому ми так живемо? І в кінці завжди три крапки. Ну, як правило, я ставлю в кінці, завершую свій твір трьома крапками.
Пані Наталка, історії в ваших оповіданнях, вони надзвичайно життєві. І іноді здається, що вони не вигадані, а реальні. От підкажіть, звідки вони беруться?
Де вони беруться? От у мене мама була, моя мама, звичайна жіночка, яка живе в провінції. Дуже багато знятого з неї, з мами з моєї. Тобто дуже багато, от я з нею порозмовляла по телефону.
І вона вас надихнула на що?
І вона надихнула, як надихнула. Я прям взяла це і написала. Ну, звісно, вона не говорить так, як я пишу. Так? Вона там сказала, а мені достатньо, от мені достатньо якогось одного слова, речення або ідеї, мотиву. Ну, я вже його домислюю, я кажу, домальовую. Багато чого просто видуманого. Інколи історія народжується за 15 хвилин, а інколи вона дуже довго вимальовується. Є задум, а воно не клеїться. Я тоді її просто знищую. Тому що я розумію, якщо вона не народжується, не розвивається, вірніше, то вона не потрібна.
То ще не час, наприклад,
Або не час, або, значить, вона не може жити. Ну, як, або воно є, або його немає, так?
А, до речі, ви розповідали про стилістику, про те, що багато ваших персонажів розмовляє суржиком. Чому? Чому ви обрали саме цей? Я розумію, що це може бути визитівкою вашою, впізнаваним стилем, але от як ви до цього прийшли?
Ну, тому що насправді те, що я чую, це є суржик. Ну, от мені багато хто писав, що так люди не розмовляють. А як розмовляють?
Ні, розмовляють.
По-різному.
По-різному.
По-різному розмовляють. Я сама народилася, прожила 17 років, десь 11 класів закінчила в Київській області, і це місто Яготин, де якраз таки суржик це, ну, це повсякденна мова, змішана.
Угу. Угу.
І так всі розмовляють там. І я от живу зараз в Броварах, в Броварському районі, та? От у мене там дача. Ну, я заходжу в магазин, і я чую, як розмовляє, ну, розумієте, персонаж от запитує, наприклад, продавчиня, вона не каже, що вам дати, а вона каже, що дать?
Ви чуєте цих колоритних персонажів, так?
Ну, це ж не мною придумане, да?
Ну так, не вам.
Ну, давайте так. Стосовно стилістики, моєї вже. Персонажі так, це мова героїв.
Угу.
Якщо взяти в книжках, то мова автора, вона літературна. Але я, уже як письменниця, на своїй сторінці, там в Фейсбуці, я дуже часто використовую суржик для впізнаваності.
Угу.
Чесно кажу, що вже мене за цим суржиком
Пізнаю, так.
впізнають.
Якщо в нас вже тема нашої розмови торкнулася війни, ми не можемо у нашій програмі про це не поговорити. Про страшні події, які зістали Україну та всіх громадян, починаючи з 24 лютого. Чи пам'ятаєте ви, як саме вас застала звістка про початок цієї повномасштабної війни?
Звісно, так. Я живу навколо Броварів 4 військові частини.
Угу.
В той час, з 23 на 24, я знаходилася в Броварському районі і прямо біля нашого селища, села, у нас дві військові частини, які бомбили в першу ж ніч о 5 годині ранку.
Угу.
Тому забути, ми проснулися, 6 було гучних вибухів, по 3 на кожну військову частину. Діти були абсолютно в іншому місці, ми їхали за ними, плакали, тому що там теж бомбили. А потім ми опинилися, повернулися до себе на дачу в Броварський район, просиділи в підвалі 3 дні, тому що військова техніка саме йшла через наше село, ну, наша військова техніка.
А коли була окупація Броварського району, то саме на межі з нашим селом зупинили російські війська.
Я знаю, що деякі з ваших оповідань, вони якраз присвячені тим часам, тим подіям, які наразі переживають українці. Це, ну, дуже популярні ваші оповідання. Тож я розумію, що ви не припиняєте писати навіть у цей час. Скажіть, а що от вас конкретно зараз може надихнути і підтримує жагу і бажання писати про ці події, писати, доносити людям от у вашому стилі саме?
Коли почалась війна, я не могла писати гумор. Я думаю, так як і всі.
Угу.
Я місяців два, можливо, публікувала серйозні історії, спогади моєї бабусі про її війну, як вона переживала її, як вона в концтабір потрапила.
Угу.
Це про дітей війни я писала. Люди дуже підтримували, мій читач підтримував ці історії. А потім мені почали надходити в особисті повідомлення, почали надходити прохання від читачів. Ми хочемо гумору. Тобто ми втомилися, нас не лікує те, що ми читаємо. У мене дуже часто буває, що от навіть я була, дарувала книги в бібліотеку, ось це було там в п'ятницю.
Угу.
І одна із бібліотекарш каже, знаєте, от коли мені погано, мене син на фронті на передовій в Бахмуті, мені так погано, я так за нього хвилююся. І мене так отут зжимає, зжимає. Я беру одразу твої книжки, починаю щось читати, і мене відпускає.
Угу.
Ви розумієте? Тобто гумор, він же цілющий. Ну, там є, якщо взяти з точки зору психології, там є складний механізм, і чому ми так сприймаємо гумор, чому він нас лікує. Тому що все-таки гумор дає викиди серотоніну.
Угу.
Ми не говоримо, ендорфін, там, серотонін, ну, більше серотоніну. Тобто, хоч на якусь мить, да, хоч на мить на якусь відчути оте щастя, хоч на якусь маленьку дольку.
Наскільки мені відомо, зараз ви працюєте над тим, щоб надати ваші літературні матеріали як базу для театральної постанови театру Маріупольського театру «Conception». Розкажіть про це більш докладно, як ви познайомились з цим театром, як вирішили так співпрацювати.
В одному з повідомлень до мене написав Євгеній Сосновський, написав мені. Він Сказав, що дуже сподобалась історія. Вони хотіли от з нами співпрацювати. А я одразу зрозуміла, що я хочу співпрацювати, тому що я хотіла завжди, щоб те, що тут написано, отут, і не тільки тут, у мене, окрім цих книжок, іще є багато неопублікованого, я хотіла, щоб воно ожило. Ну, я хотіла, щоб воно не просто його читали, а ще хтось і зіграв. І тому, звісно, я погодилася на співпрацю. Зараз у нас домовини, перемовини на рахунок цього, що буде, як буде, в якому амплуа ми його покажемо людям, коли воно вийде і хто зіграє яких персонажів. Всі історії будуть адаптуватися саме під кожного із акторів театру. Тому я подивлюся, хто як виглядає, познайомлюся, в кого який характер.
І наостанок питання, яке я ставлю усім гостям нашої програми. Ви людина творча, ви людина культури. І як ви вважаєте, от саме зараз, під час війни, у складні часи для всієї країни, для усіх українців, чи може культура, творчість, мистецтво допомагати? І якщо може, то чим вона може допомагати українцям?
Я зараз скажу як більше психологиня. Так? От зараз я якраз закінчую магістратуру Київського університету імені Грінченка і пишу наукову роботу на тему «Гумор як життєдайна сила». От така наукова робота. А скажіть, а чому творчість сам, ну, чому в мирні часи потрібна творчість, а в військові часи ні?
Відповісти так, що стикався з тим, що люди кажуть: слухайте, ну яка творчість, про що ви зараз взагалі говорите, не ті часи, не то важливе. Ну, яке кіно, який театр, які книжки, не до цього нам.
Не на часі, я кажу.
Не на часі.
Не на часі. А я скажу так, що гумор лікує, це те, що ми говорили, ну це зараз про гумор, а творчість. Моя бабуся розповідала, що коли була Друга світова війна, вона тоді була підлітком, то саме в цей період було вишито найбільше картин, було в моєї бабусі в сім'ї, були музиканти, і саме тоді вони грали багато, тоді, коли могли вони грати. Я вважаю, що театр, кіно, книжка повинна жити під час війни, тому що це реабілітація душевна, духовна, як ми кажемо, психологічна. А де черпати людині вихід із кризи? Тобто криза будь-яка, зараз, можливо, мене хтось не зрозуміє, ну, Те, що я хочу сказати, що будь-яка криза, вона дає поштовх до нового, абсолютно іншого життя. І саме під час війни, от я вам гарантую, і після закінчення народяться найкращі твори. Зараз будуть найкращі зняті фільми. Ну, вже в стилі постмодернізму, звісно, що це буде вже не класика. Але я думаю, що театр в першу чергу повинен жити. Потрібний контакт людини з людиною. Потрібно відчуття, що тебе хтось розуміє, що хтось живе точно так само і переживає ці моменти. От те, що ми говоримо в книжках і в моїх публікаціях. А чому зараз хіба життя нема, окрім війни? Звичайного. Ми вибираємо картоплю, ми там миємо підлоги, ми штопаємо носки там і, ну, розумієте, однозначно культура і театр буде жити.
Дякую вам, дякую вам за цю цікаву бесіду. Було дуже приємно познайомитися і мені, і я 100% впевнений, що і нашим глядачам також. Сьогодні разом з нами письменниця та психологиня Наталка Климась. Дякую вам ще раз.
Дякую вам. Дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли.